Мої вітання. Ви дивитеся телеканал "Конкурент TV" і в ефірі програма "Базарний день". Сьогодні ми на одному із ринків Луцька і розпитаємо у продавців, по скільки продають картоплю, яка щойно викопана, чи можна у них придбати оптом, а також пошукаємо цибулю. Добрий день, по скільки вашу цибулю продаєте, сіточку? Прошу?
12.
12, так? Це за сітку?
За килограмм.
За кілограм. А волинська ваша, чи ви десь її так перекупляли?
Николаевская область.
З Миколаївської області, так? А якщо оптом брати кілька сіток?
10.
10, так, за кілограм візьме. Щойно продавець нам розповів, що от продає цибулю з Миколаєва, з Миколаївської області, 12 гривень за кілограм. Якщо брати оптом, то продасть за 10 гривень кілограм. Які ціни? А ви ціни скажіть.
7 гривень картошка, а цибуля 11.
11, та? І жовта, і синя, та?
Так.
Та. А якщо оптом брати, от у вас?
То
Зробите. А, це оптом, та? Не продаєте роздріб, та?
ні, в розріз не ціну.
Ага. А картопелька смачна, пробували? Вона волинська ваша? Чи таку?
Дуже, дуже смачна.
Дуже волинська?
Да, жовта, да.
Ага. А добре розварюється на пюре?
Ну як яка? Жовта, жовта розварюється.
Як яка?
А якщо то така, я то не розварюється.
Скажіть, будь ласка, а по скільки ваша картопля і цибулька?
По 10, по 20.
Це картопля?
Картопля 10, так.
А цибуля 20, так? За кілограм. А це ваша домашня волинська чи десь перекуповували?
Домашня, домашня все. Не треба
Домашнє у нас все
Домашня.
мені цих, не
домашнє.
Все
треба
Все у нас.
домашнє, так? А картопля смачна, вже куштували свою картоплю?
Звісно.
І як вона, добра?
Особливо королева Анна.
Це такий сорт, так?
Продовгувата, да.
Тільки цей сорт цьогоріч садили, точніше того року, чи інший?
Три садили.
Три садили, так? І цей найсмачніший королева Анна, так? Ось бачимо, біля одного із яток продають цибулю оптом за 12 гривень за кілограм. Лише оптом бачимо. В роздріб ніхто не продає дрібненько. Зараз будемо далі шукати, що ще тут продають і за які ціни.
Ось бачимо, є цибуля за 18 гривень кілограм, вже трішки дорожча. Але тут 100% продають в роздріб по кілограмам. Далі також пройдемося, пошукаємо. Бачимо, тут є цибуля і синя, і жовта. Жовта по 25 гривень за кілограм, а синя по 50. Зараз, можливо, запитаємо, чи оптом продають. Скажіть, будь ласка, оптом цибулю продаєте? В сітках?
Да.
А по скільки продаєте?
18.
18 за жовту, так?
Так.
А синя?
35.
35, так. Я зрозуміла. А картопельку ще не продаєте?
Ще ні.
Ще ні. А цибуля?
Ще тільки викопали.
Ще тільки викупили, так?
Так, трошки пізніше.
А яку будете ціну ставити, ще не знаєте?
Ну, ще не знаю. Ціна буде коливатися від попиту.
А цибулька волинська чи десь привезена?
Ні, це волинська цибулька.
О, так. Зрозуміло. Дайте мені дві цибулинки.
Який більших, менших?
Та давайте більше, давайте синеньких. Що от недалеко відійшли, є цибуля за 10 гривень кілограм. Це вже жовта цибуля. А ми от за цибульку. Цибулька волинська. Ваша, та? Ні, не ваша.
Ну, ні.
Але волинська, та? Викопана тут.
Волинська, волинська цибулька.
А скільки бачу, по 25, по 20 гривень, так?
20 гривень кілограм.
А оптом не продаєте?
Ні, опт є інша там на цього. Це швидше всього навіть, можливо, не стільки волинська, скільки це одеська вже цибуля. Тому що на мішках не написано, але оскільки я знаю, це
Ага. А картоплю ще не продаєте своєї чи там іншої?
картоплю ні.
Ще ні.
Вже не продаємо, тому що вже у всіх є картопля.
А, вже не. А, вже всю продали.
<laughs>
Ми трошки запізнилися, так?
Вже всі накопано у багатьох і лежить.
Ось ще тут поблизу цієї пані продавці продають картопельку, кілограм 13 гривень коштує в мішечку, гадаємо, і оптом можна буде узяти. У вас така маленька картопелька. Я таку першу то на базарі побачила, скільки рядів пройшла. На 8 гривень продаєте ваша картопелька?
Да.
Самі копали. Та чому таку маленьку ціну поставили?
Картопля маленька.
Ну, але скільки зусиль для неї приклали. А смачна пробували вже?
Да.
Як?
Як картопля
Зрозуміла. А розварюється на пюре добре? Чи треба постаратися? Не розварюється.
зварюється. Ну, вона м'яка, але не розсипається.
Тобто на таку з кропчиком і шкварками підійде, так? О, зрозуміла. І цибульку, бачу, продаєте 20 гривень за кілограм. А цибулька ваша теж чи десь купляли? То слухайте, така у вас добра вродила, така велика. Бачимо, ось пані продає картоплю сорту «Біла роса» за 12 гривень кілограм. В принципі, вона непогано виглядає, я би сказала. Волинська ваша картопля? Та самі копали? Бачу, 15 гривень просите.
Так виходить, так торгую.
Получається, так?
Кажу, як виходить, так торгую.
А, я зрозуміла. Добре, пробували вже свою картоплю? А який сорт?
Поліська рожева і Колумбо.
То це такі саджали, чи ще якісь сорти саджали цього року?
Королеву Анну сажали. Рив'єру сажали.
І як вона? Нам цей сорт королева Анна дуже хвалила.
Да, хвалять.
Да. Зрозуміла. А як на борщ, як на пюре?
Було
Розварюється на пюре чи ні?
Є така, що на жарку, є така, що на пюрешку.
Угу. Я зрозуміла. Добре, дайте мені кілограм. Ну що ж, ми обійшли один із луцьких базарів і справді продають активно люди картоплю і цибулю, і оптом, і в роздріб. Ми придбали синьої цибулі, яка вартує 50 гривень за кілограм. Ми взяли дві штучки за 16 гривень. Також ми взяли картоплі, кілограм волинської нашої. Чоловік сам купав і сам продає. Кілограм 200 нам обійшлося у 19 гривень. Тож, якщо ви бажаєте придбати картоплі і цибулі собі на зиму, приходьте на Луцький базар і беріть. Тут її вдосталь. З вами була програма «Базарний день». Зустрінемося наступного тижня.